Пане Валерію, вітаю вас на події, де будуть обговорювати в тому числі допомогу для України від G7. Як ви вважаєте, чого нам ще далі варто очікувати, власне, в контексті допомоги для України хоча б до кінця року, і взагалі яка перспектива цих допомог надалі?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що серед подій, які останнім часом відбувалися стосовно України, найважливіше це є саме засідання G7 в Італії. І, очевидно, на полях засідання ще двосторонні зустрічі президента України з американським президентом і з іншими візаві. А чому важливо? Тому що саме там, я вам нагадаю, заява була G7, в якому форматі буде підтримка України і військова, і інституційна, і економічна, фінансова. І очевидно, що зараз ключове рішення 50 мільярдів, які можуть бути направлені під заставу російських коштів заморожених, під заставу відсотків, ну так це зараз звучить в вигляді кредиту. Це ще буде визначатись, в якому вигляді, яка країна, в якому кількості відсотковому буде закривати цю позицію. Але те, що це викликало істерику в Кремлі, це очевидно. Бо це йдеться вже про суверенні російські активи і про те, що вони взагалі вважали неможливо буде розблокувати для того, щоб компенсувати втрати, нанесені Росією України у війні. Це перше. Другий момент – це, очевидно, формат двосторонніх домовленостей, ті кошти, які окремі країни G7 оголосили, будуть надавати Україні. Ну, це 1,5 мільярда від Сполучених Штатів в рамках того пакету Конгресу, але це вже імплементація, вже конкретні дії. І ясно, ми тут і почули від Японії хороші новини. Ми почули дуже багато сигналів, меседжів, що G7 тепер зорієнтована на перемогу України. Це зміна підходів, якщо не кардинальна стосовно стратегії війни, то це серйозна корекція. І тому я вважаю, що попри те, що були події досить гучні, і дійсно Україна дипломатично дуже зацікавлена була в успіхі і саміту миру в Швейцарії, і тих самих засідань Рамштайн, але G7, і про що ми сьогодні будемо з послами в Україні G7 говорити, тут визначили трек, визначили дії, план на цей рік фактично.
Я тут уточнення вам задам, тому що це завжди важливо. Я уявляю, яка складність української дипломатії була схилити G7 країни на наш бік. Точніше, я не уявляю, я би так сказала, бо це неймовірно, неймовірно складно, у них було дуже багато зв'язків з Росією і так далі. Але Україні вдалося це зробити ж, правда?
Ну, по-перше, якщо говорити про зовнішню політику, тому що дипломатія – це тільки частина реалізації зовнішньої політики, то очевидно, що ключовим поштовхом для корекції взагалі підходів країн G7 стала атака широкомасштабна вторгнення Росії в Україну. Ну, можна так сказати, що <laughs> саме Путін розблокував дуже багато речей, які раніше обережно ці країни поступово робили. Так що робота з цими країнами – це не перший рік. І сьогодні я думаю, що нам, очевидно, легше працювати з країнами Сімки, набагато легше, тому що у нас, звісно. І я вам скажу, що коли ти в фокусі уваги, коли у вас співпадають частково хоча б стратегічні цілі, то тоді багато питань вирішується зовсім по-іншому. А от як нам працювати з країнами, які хочуть позиціонуватися як нейтральні, хоча в такому конфлікті тотальної війни, ну, нейтральним бути дуже складно, це має потім відбиток на дуже багато питань. Тому, звісно, очевидно, Латинська Америка, Карибський басейн, країни Океанії, ну і ключові країни, з якими Росія жорстко працює, ну, принаймні намагається не допустити їх зміни позиції, це Китай насамперед, Індія, бачите, дещо змінила позицію, Бразилія, ПАР були на саміті миру. Тобто це постійна робота. Якщо говорити про дипломатію, то такі ніші з'являються, коли на фронті наші Збройні сили тримають позиції. І коли буде, я впевнений, це буде баланс поступово на наш бік переходити у військовому плані, тоді нам треба бути готові до таких дій. Що важливо ще зафіксувати? Прозвучали сигнали, що треба ще саміти проводити, там треба Путіна побачити чи російську сторону. Я вважаю, що це дуже-дуже такі поки що гіпотетичні сценарії. Взагалі вважаю, що за столом переговорів Путіна не повинно бути. Це моя позиція, тому що,
Його як Володимира Путіна, як особистість, <laughs> можна сказати.
ну, як людини воєнного злочинця. Тобто, а я просто тим людям, які кажуть, що зараз це неможливо, скажу, деякі речі здавались неможливими і раніше. А аргументи в мене такі. Під час Другої світової, коли коаліція збиралась в Тегерані, в Ялті, чомусь фашистів не запрошували. Да, сьогодні ще не збалансована сили, але це буде зроблено. І, очевидно, коли перевага буде вже на боці коаліції, яку, я дуже сподіваюся, Україна об'єднає не широке представництво, що також важливо, от всього світу, але коаліція перемоги, коаліція рішучості, коаліція, яка війде рано чи пізно на нашому боці в цю війну, тому що ця війна – це не тільки проти України, це проти Європи, проти європейської безпеки. Тому логічно, Що вона відповідь на ультиматуми Росії в НАТО чи в Вашингтон мають давати всі країни разом, не тільки сама Україна. Такий час прийде. І тому дипломатія, я хочу ще раз уточнити, в дипломатії з'являються можливості, коли є на фронті принаймні збалансована позиція. Фронт – це не тільки суходол, це і Чорне море Азовське, це і повітряний простір. Так що ці всі події і саміт в Вашингтоні, який буде в липні, натовський саміт, це корисні речі з точки зору фокусу уваги. Але треба розуміти, що це постійна робота, постійна, тому що такої емоційного ставлення, як це було 2,5 роки назад, вже немає в світі. Світ дуже цинічний, прагматичний, тому треба працювати з аргументами, треба показувати, в чому перемога не тільки нас, а всього того блоку країн чи то широкої коаліції країн, які виступають за збереження міжнародного права і правил, а не за руйнування. Тут дуже все просто. Є група країн, які хочуть світовий порядок перевернути на свою користь. І є більшість в світі, яка, ну, вважає, що це загрозливо. От і все. І йде боротьба таких цинічних хуліганів, які хочуть, ну, серед них великі країни територіально з великим кількістю Росія, але і Іран, Північна Корея, яка ці країни прямо підтримують Росію. Ну, Китай, який не займає збалансованої позиції. Так що нам є над чим працювати.